Вітання, друзі. Мене звати Василь Пихньо. Ви на Ютуб каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового огляду карти бойових дій під назвою Що на фронті проговоримо основні точки боїв, які відбувалися за ці сім днів. Одразу виділю, що це не лише Покровськ, але й сьогодні я хотів би поговорити також і про так званий південно-слобожанський напрямок. Це район міста Вовчанськ. Де за цей тиждень, за підсумками цього тижня, теж зросла активність противника, і про це сьогодні теж будемо говорити. Отже, підпишіться на нас, поставте подобайки, а також пишіть свої коментарі. Розпочнімо огляд. Найперше, звісно, що точка номер один це місто Покровськ та Мирноград. Ця вся покровсько-мирноградська агломерація. Отже, якщо минулого тижня було точилися. Такі серйозні суперечки з приводу того, чи потрібно тут отримувати території, чи варто відступати, що робити, як робити, кому робити, гур висаджувався і тому подібне. То цього тижня було вочевидь, ухвалено чітке рішення на користь того, що покровську мирноградську агломерацію ми утримуємо це рішення, в тому числі ухвалене військовим керівництвом, тому що там безпосередньо. Персона номер один у силах оборони це головнокомандувач Сирський. Він командує цією зараз операцією, е, і він, виходячи з усіх е, наявних нього даних, ухвалив саме це рішення щодо необхідності продовження утримувати райони покроцько миноградської агломерації. Проблема цього цієї ділянки полягає в тому, на жаль, що Тут немає правильних відповідей. От е, оцінити це рішення з приводу того, чи варто отримувати покровськ чи з нього виходити, немає правильної відповіді від слова взагалі, тому що зрозуміло, що в нинішній час перебування в місті Покровськ, ведення міських боїв це є надзвичайно витратною. Історію для сил оборони при цьому е, в розумінні того, що у нас е, очевидно є райони той же південь з цієї бульбашки покровсько-мирноградської агломерації, де логістики не існує, е, де в нас в мирнограді зараз виникають реальне питання щодо. Відсутності нормальної логістики і діпстейт речі в своїх вчорашніх звітах заявив про те, що мирноград наближається до ситуації оперативного оточення, тобто реально може статися оперативне оточення міста за рахунок того, що під загрозою взяття під повний вогневий або фізичний контроль перелягають всі логістичні шляхи до міста. Ну до цього ми ще повернемося, але за таких умов ясна річ, утримувати місто це надзвичайно велика розкіш, надзвичайно витратні дії для оборонців. Цього цієї агломерації тому це поганий варіант, якби продовжувати утримування виходити. Це також дуже поганий варіант з кількох міркувань. По перше, тому що е, локації, типу Мирноград, і далі цілий такий кряж висот, скажімо так, до Добропілля та Білозерського, ось це все це є значно. Більші це такі висоти, в принципі, по відношенню до всіх районів на захід. Тобто на захід аж до Павлограду починаються низини, і е, віддати ці висоти противнику противнику, який дуже потужно тут представлений би плашну його. Категорією, скажімо так, особливо таким підрозділом, як Рубікон, противник просто зробить нам велику біду, яка буде простягатися і на Дніпропетровщину, і високо ймовірно, що противник в такому в такому руслі він зможе захопити і добропілля, доволі таки швидко, і дружківку і Костянтинівку Тому виходити з Покровська станом на зараз, це також негативний, дуже негативний і небезпечний сценарій для наших військ. Більш того, третій аргумент, який. Переважає, скажімо так, шальки та на користь того, що треба залишатися, це вихід в поля. Фактично, покидання міської агломерації буде означати вихід в поля. А зараз, в період, коли наближається зима. Залишатися в, в таких зимових умовах в відкритому полі, навіть в бліндажах, навіть якщо там накопані є ці укріплення. Вони направду є. Ці три лінії оборони на захід від Покровська, але залишатися в відкритому полі під вогнем кабів, проти яких ми не маємо протидії. Проти під вогнем дронів, того ж таки Рубікону, проти якого ми теж поки що не знайшли протидію, це фактично підписати собі смертний вирок. Тому виходить, шальки Терезів переважили на користь того, що потрібно утримувати покровську марноградську агломерацію. Сьомий корпус ДШВ, відповідальний за оборону тут принагідно. До речі, вітаю всіх десантників з їхнім професійним святом днем. ДШВ, який ми відсвяткували напередодні, 8 листопада, але сьомий корпус ДШВ заявляв. Однак, так в п'ятницю він робив цю заяву цього тижня про те, що фактично. Ворог дещо знітився у Покровську. Він почав зменшувати свою активність, зменшувати свою присутність і зменшувати кількість своїх атак. Проте я одразу хочу сказати, що в жодному випадку не треба сприймати такі заяви як категорію того, що щось починає налагоджуватися, або що щось починає виправлятися. Тому що я реально бачу такі неадекватні, подекуди очікування суспільства про те, що ну нічого зараз, все в Покровську виправиться, не виправиться. Треба розуміти, що не виправиться. І ця константа, про яку я заявив, що місто ми втрачаємо, я це сказав ще два чи три тижні тому, вона має бути в кожному голові, щоб для нас це не було навіть моральним великим розчаруванням. Станом на зараз е е ворог. Все ще присутній доволі таки серйозно в південних околицях міста, і через ці райони здійснює свою логістику, здійснює своє закріплення. Триває саме через цей район інфільтрація противника далі на північ. у Покровськ, на північ на захід. Триває інфільтрація противника на схід. Триває інфільтрація противника. Саме з цього району півдня закрити пробоїно на південних околицях. Ми. Не можемо росіяни зараз паралельно активно дуже затягують екіпажі своїх пілотів, які супроводжують роботу піхоти і фактично не дають нашим. Бійцям виконувати ті ж самі логістичні маршрути і протидіяти е, ворожі пілоти це дуже дуже велика проблема зараз. За цей тиждень також росіяни, окрім пілотів і виключно піхоти, намагалися наростити уже і присутність техніки. Зокрема, поки що йдеться про мотоцикли, про пікапи, які вони затягують до Покровська. Треба розуміти, що такий сценарій він зараз. Ну я не уявляю, що має статися, щоб його виправити. Більш того, президент говорить про. Присутність у Покровську 341 окупанта це станом на п'ятницю. 341 окупант це в нинішніх реаліях, це гігантсько багато. Це дуже і дуже і дуже багато. Ми ще поговоримо про Куп'янськ, тому що так само цього тижня пролунала заява від. Президента про те, що мовляв Куп'янськ готовий до зачистки, і там, нібито всього навсього 60 окупантів. Але як показує практика, навіть з наявністю 60 окупантів у місті не так то й просто здійснити цю зачистку. Це 60 окупантів, це майже в сім разів менше ніж зараз перебуває у покровську 341 за офіційним повідомленням президента України. Тому маємо розуміти, що ситуація не покращиться у Покровську. Ну Дива навряд чи може е, статися, е, але тут варто розцінювати сценарії. Сценарії можуть бути такі, що найпозитивніші це якби нам вдалося е, провести лінію оборони безпосередньо в місті Покровськ по трасі М03 е, яка тут проходить через місто і є трасою сполучення Дніпра та Донецька, е, якби по цій трасі вдалося покласти. Лінію оборони це би був ідеальний найкращий сценарій. Проте він дуже складно виконуваний з точки зору того, що противник зараз просучився. Ну, він по всьому місту присутній. Він по всьому місту, він навіть присутній на самому пункті рівне, який вже лежить на дорозі до Мирнограда. Південніше рівного бійці 63 ї Єгерської бригади, підрозділ Шершні Довбуша, показували, як вони якраз таки вже на околицях, на північних околицях міста знищують ворожу техніку. Ось ці кадри зараз ви бачите на екрані. Це саме Єгері знищували там ворога, що якраз таки ну демонструє, власне кажучи, його присутність по абсолютно всіх локаціях безпосередньо в місті Покровській, вже навіть на його околицях і населеному пункті Рівне, яке лежить на дорозі до Мирнограда, е, і зараз відтак виникає е, такий поміркований сценарій е, оборони цієї агломерації: це якось утриматися за Мирноград. Хоча зрозуміло, що Мирноград з Покровськом це як. Е, Ну, фактично, брати близнюки, утримання Покровська дозволяє отримувати мирноград. А Мирноград Росіяни потроху, потроху, починають затискати з усіх сторін і справді позбавляти його логістики. І найбільш така ну прикара для багатьох бійців річ може скластися, що можливо, якщо ворог буде мати успіхи, то Мирноград доведеться покинути абсолютно без боїв. Хоча це реально як і Покровськ, умовна фортеця, яку можна. Дуже довго ще утримувати і старати там дивізії противника наразі. Складається не дуже приємний сценарій, але і проти нього теж є протидія. Якщо саме корпус ДШВ говорить принаймні про те, що ворог зараз дещо змітився і зменшив свою активність. Станом на цю мить, скажімо так, відбувається перегрупування росіян з точки зору їхнього поповнення військ в цих, в цих локаціях, тому. Однозначно, що передбаченням на наступний тиждень буде те, що будуть тривати дуже інтенсивні бої у секторі Покровська та Мирнограда. Станом на зараз вдалося ну не загасити пожежу. Ні, це неправильно буде казати про гасіння пожежі. Станом на зараз до, до, до вийшло знаєте насипати вали піску, щоб пожежа далі не розпосюджувалася. Але за тими місцями, куди цей вал піску не був розсипаний, там пожежа горить в дуже таких масштабних. Сценаріях тому Покровськ ще буде і буде полем битви. Про Куп'янськ теж цього тижня президент говорив про те, що мовляв, визначено дати, коли буде Куп'янськ зачищений. Я абсолютно не прихильник таких подібних гучних анонсів. Я взагалі вважаю, що той, хто вклав в президентові вуха цю тезу, це шкідник. Що це дуже шкідлива теза, тому що всяке може бути в війні. Купінськ може бути не зачищений. Для чого говорити про те, що визначені дати його зачистки? Це дуже негативна історія. Більш того, так ми зараз маємо відверто, маємо певні успіхи в Куп'янську, але. Розігрівати, перегрівати і анонсами, особливо перегрівати суспільство. Це точно не той сценарій, якого потрібно було досягнути. Ну але, очевидь, хтось президентові вклав у вуха цю тезу. Він її озвучив, і це і це погана історія. Кажу, навіть попри те, що в Куплінську ми зараз маємо е, певні успіхи щодо поступової зачистки та вибивання противника. Їх такі подібні анонси варто було би, очевидь висловлювати тільки уже за підсумком, скажімо так, успішної. Е, Бойової роботи, тому що об'єктивності заради зараз досі навіть з'являються кадри від дуже крутого підрозділу Чорне крило це 116 та механізована бригада. Вони на півдні куп на півдні Куп'янська вибивають подекуди противника. Тобто рівень інфільтрації ворога, як ми розуміємо, тут доволі таки серйозний. А і ця зачистка. Ну що просто розуміти, от бійці говорили: для того, щоб зачистити п'ятиповерхівку, потрібно три дні. Три дні для того, щоб зачищати одну багатоповерхівку, і це лише зрозуміти, скільки такі п'ятиповерхівок є, і в Куп'янську, і в Покровську, і скільки це часу потрібно, тому це дуже не швидкий сценарій, і такі анонси робити ну це точно негативна історія, але загалом чим. Тенденція ознаменується зараз по Харківщині, тим, що ворог тут нарощує свою активність на так званому південно-слобожанському напрямку. Це ось тут ворог збільшив інтенсивність і кількість своїх бойових дій, тому що за останні часи і звіта генерального штабу почали з'являтися відповідні повідомлення про те, що. Бо декуди південно слобожанський напрямок виривається на друге місце після Покровського за кількістю бойових зітнень. Зрозуміло, що ця кількість вдвічі-втричі менше ніж в самому Покровську, але загалом тенденція виходу на. Другу позицію цієї локації показує певне зацікавлення противником цими районами. Напередодні власне президент говорив зокрема і про те, що ворог тут накопичує на вовчанському напрямку свої війська, і це не таємниця, це була очевидна реальність, тому що я нагадаю: ось тут гребля білгородської білгородського водосховища. Не просто так по ній задавали удару наші бійці е, для того, щоб розтеклася річка е, Оскіл на цьому на е, перепрошую Сіверський донець на цьому напрямку для того, щоб е, спричинити окупантам сутужне їхнє становище у межиріччі річок. Е, в річок Сіверський Донець, і ось тут протікає річка Вовча, тому що саме ось ця давайте таким жовтим кольором виділимо саме ось це межиріччя саме цей район в районі населеного пункту Гатища, воно й було ділянкою е, активного російського наступу, який розпочався десь тижні два-три тому. Тоді удар по греблі Білгородської е, Білгородського водосховища спричинив до того, що реально росіян загальмували на певний час. Вони там. Потопилися їхні бліндажі, зупинився їхній рух, темп руху, темп просування. Але і тоді я говорив, що це ефект тимчасовий. Якщо його не розвивати, ворог відновить свої наступальні показники, і це і сталося зараз. Власне з районів в районі населеного пункту Синельникове як один із флангів просування обходження Вовчанська. Ворог просунувся ось в цьому районі. Інший фланг в районі Вовчанських хуторів. Втрачений був в принципі вже давно. Насправді, це ще була історія літа цього року, і в підсумку ми вже починаємо бачити, що ворог потроху починає формувати так звані клешні навколо вучанська і ця ситуація починає ставати дуже неприємною, дуже, навіть, чесно кажучи, не подобатися, тому що десь приблизно тиждень тому ворог, користуючись негодою поганими погодніми умовами, почав тут відновив рух. І зараз це вже потроху починає нагадувати клешні. Як ми знаємо, наш досвід протидії клешням він є дуже негативний, і на це треба звертати увагу безсумнівно. Більш того, треба на це звернути увагу. Хоч це вже пізно, звісно. Але є такий ось інтер, плейфра називається, який за допомогою супутникових знімків відстежує всі зміни на ландшафті, в сенсі побудови інженерно-фортифікаційних споруд, траншей, колючого дроту. Е Зубів дракона будь-чого різного це видно з супутника, і він наносить це все на супутникові мапи. Так ось плейфра, якраз таки про цю ділянку вовчанського напрямку, написав на днях: ось що я навіть ну фактично зацитую а, чисто його слова: я не бачив жодного нового окопу, жодної лінії колючого дроту чи рову викопаних після після 2024 року. Окопи на цій місцевості, інженерні фортифікації, ось вони біля мого зображення, такі позначені якимось м'ятним кольором і жовтим. Так от він каже: окопи в цій місцевості абсолютно непридатні для оборони. Як і перешкоди, так звані, ось що ви бачите в вигляді перешкод: це один рів і дві лінії драконових зубів, пише Західний Осінтер. Перекладаю на зрозумілу мову. Після 24-го року, коли виникла пожежа в високо ймовірно, за думками осінтерів, які спостерігають щоденно за появою тих чи інших нових інженерно-фортифікаційних споруд, за високо що на Лучанському напрямку не були підготовлені оборонні рубежі, які б дозволяли стримувати противника. І в нинішніх сценаріях це власне, ми знову вдаряємося в свої ж свої ж традиційні проблеми. Підготовки, тому що якщо ми знову ж таки зайдемо на мапу Deep State е, і подивимося, ось цей район просування в районі Синельникового, е, то тут добре видно лісисту місцевість, лісисту місцевість, яка простягається вздовж річки е, Сіверський Донець, е, і це цілком реалістичний сценарій подальшого просування противника. Ось таким чином, е, вздовж ліси лісової місцевості, яка при цьому ще й не опирається на е, смуги оборони з боку наших, наших військ, що припускають у те. Я не знаю, чи це відповідає дійсності, що там у нас немає таких якісних споруд. Але нехай це буде риторичне питання. Нехай я буду помилятися, але про це не сказати з точки зору розуміння небезпек і подекуди, як показує практика, публічно потрібно підсвічувати небезпеки для того, щоб з ними почали працювати. Я не можу промовчати в цьому сенсі. Тому поставлю крапку в сьогоднішньому огляді на цьому. Дякуватиму вам за увагу, друзі. Бережіть себе на все добре та до нових зустрічей.